Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні, п'ятого липня, в селищі Савинці, що на Ізюмщині, маленьке свято. Шотландська організація «Хобі Фюя», благодійне сьогодення, привезла місцевим мешканцям гарячу піцу, яка робилася прямо тут на виду у всіх. Я поспілкувався з одним із представників цієї організації, Томі Ф'юзом. Доброго дня!
Доброго дня, вітаємо вас.
Святом вас!
Дякуємо. А що у нас сьогодні за свято?
При... А ви приїхали до нас у гості.
А, окей, дякуємо. Hello, and he's uh, celeb- greeting us. Uh, he's saying it's a holiday. I'm asking what's holiday? He's saying you come to us, so it's a holiday for us.
Cool.
Cool. Yeah.
Звідкиля приїхали?
Uh, з Англії, where you come from?
Шотландія.
From
Шотландія.
Велика Британія.
Дякую вам, великий уклін від, від, від України за те, що ви оце робите.
На здоров'я, просимо.
Де ви, де ви, ну, давно це розпочали оцю діяльність?
Два роки і чотири місяці зараз.
Два роки і чотири місяці. Він навіть, бачиш, м- може відповідати українською. Вже, вже вивчив, да, да.
Так, вже, на, вже вивчив за два роки, за час війни вивчив оце все.
Вперше вони приїхали в марті двадцять другого.
В марті двадцять другого оце постійно цим займаєтесь.
Ну, вони приїжджають, уїжджають, у них вже там п'ять-шість разів було таких місій, типа, за два роки.
До хлопців на передову їздили?
Uh, have you go?
And feed a few thousand soldiers.
Cool. Да, да, іноді, інколи їздили, готували. Пару раз було таке, що в бараках готували там тисячу солдатів. Велику, ну, тобто велику кількість. Ви ж бачите, автомобілі можуть е, готувати, ну, нагодувати сразу величезну кількість людей.
Скільки оце, на яку кількість людей оце ви сьогодні привезли до нас в Савинці?
Uh, he's asking how for
As many as come. Uh, I imagine we'll do maybe a eight hundred, a thousand.
From, uh, ну, він каже, настільки, наскільки людей прийде, всіх нагодуємо, але приблизно від вісімсот до тисячі.
Тисяча людей оце ви.
Да, десь от на це розраховано.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Ваша мрія.
That the war ends so I can go home to my family.
Е, Щоб війна закінчилася, я зміг поїхати додому до своєї сім'ї.
Скучаєте?
I miss them.
Very much.
Так, скучаєте.
Дуже сильно, дуже сильно.
Скоро вже війна закінчиться, як ви вважаєте?
Do you think the war will end soon? What's your opinion? When it's gonna
I don't know more than anybody else.
<laughs> Я не знаю так само, е, як і всі інші, і не більше інших, на жаль.
Аби дали зброю, вона б уже давно закінчилася. А так? Ну що, отримав? Як? Добре? Добре.
Ну що, получив, отримав свій.
Отримали дозу.
Що ви хотіли сказати оцим людям, які привезли вам це?
Велике спасибо, щастя і здоров'я їм.
Здоров'я, щастя їм хорошого. Добре, що вони так і роблять.
Да.
Добре.
Дякую.
Я їм дуже вдячна, що вони приїхали сюди і що е, ми повечеряємо із чоловіком. Чоловік приїде з роботи, ми повечеряємо.
Що б ви побажали собі?
What you want to wish yourself?
That I survive?
<laughs> Вижити? Щоб я вижив, щоб я вижив у цій війні і все було гаразд.
Дякую вам. Мені приємно було вас слухати. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році.
Дякую.
Ми вигонимо ту рашистську нечисть з нашої землі, і ви поїдете додому, до сім'ї, до своєї. Україна понад усе. Ми переможемо.